Жителів Дніпропетровська кличуть на станцію переливання крові. До лікарень міста вчора привезли поранених під Мар'їнкою. Медики кажуть, що готують додаткові місця. Потрібні запаси крові усіх груп і резус-факторів.
У лікарні Дніпропетровська з Мар'їнки напередодні доставили 20 поранених. П'ятеро бійців наразі перебувають в обласній лікарні. За життя трьох з них лікарі боролися всю ніч.
Состояние этих трех бойцов остается пока тяжелым. Двое с тяжелой контузией мозга и с акустической травмой. Они тяжелые, но жизни их ничего не угрожает.
Всіма необхідними препаратами бійці забезпечені.
Всем обеспечены. В больницах работают военные медики. Наши люди сдают кровь. Это мы делаем резервный банк крови на случай массовых поступлений.
Сьогодні очікують на прибуття ще кількох поранених. Час та точну кількість бійців в обладміністрації поки не уточнили. Юлія Михайлова, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.